Смертельна небезпека. Спалюючи побутове сміття в Дубриничах, жінка померла від страшних опіків. Покинуті напризволяще. Яна Тимчук розкаже про долю зелених красунь після свят. Спортивне майбутнє. У селі Рокосово Хустського району будують спортивну школу. На завершення тижня традиційно за ефірним планом випуск новин «Час пік» з головними подіями п'ятниці четвертого січня. Вітаю! На Таїланд насувається небезпечний шторм. Острови йдуть під воду. Десятки тисяч туристів змушені тікати з тайських курортних островів Ко-Пхапхан і Ко-Тао. Оскільки на країну насувається тропічний шторм, синоптики прогнозують сильні дощі та гігантські хвилі, які от-от накриють узбережжя. Острови надзвичайно популярні серед туристів, особливо під час піку новорічно-різдвяного сезону. Втім, одразу після зустрічі Нового року вони раптово спорожніли. Туристи масово відправились на материкову частину. В українському законодавстві не існує механізму відкликання з виборних посад осіб, які не виконують своїх функцій, але його обов'язково потрібно створити і запустити. Таку заяву зробив лідер опозиційної платформи «За життя» та народний депутат України Вадим Рабінович. За його словами, в бізнес-середовищі, якщо людина не справляється зі своїми функціями, то власник моментально замінює його іншим, більш ефективним. Але в державному секторі неефективні менеджери можуть працювати п'ять років і більше. Також він зазначив, що в Україні назріла необхідність змінити Конституцію, оскільки вона багато в чому вже не відповідає на сучасні виклики.
Мы должны выписать новую конституцию, мы должны ее принять. И за это буду отвечать я в нашей команде. И это у меня обговорено также с Бойко. Поэтому все это на, нашей, на базе нашей партии, потому что у нас есть контроль того, что это будет. Поэтому вот я просто говорю, да, я считаю, что мы сегодня лучше именно поэтому. А почему она нам нужна, я вам объясню. Вот смотрите, вы сарай строите, да? Ну, просто дома решили сарай построить. Во дворе, да? Какой-то планик нарисуете, чертежик какой-то, набросочек, я знаю, что-нибудь, да. Если вы строите трехэтажное здание, есть у вас план? Да, конечно, иначе все рухнет. А мы страну строим, и давайте я любого из вас спрошу, что мы строим, никто из вас не ответит.
Смертельна небезпека у побуті. Здавалось би, спалювати сміття на подвір'ї – звична річ, однак не у наступному випадку. Вже цього року, займаючись цією справою, жінка із села Дубриничі отримала п'ятдесят відсотків опіків всього тіла, після чого сусіди знайшли її непритомною. А згодом місцеві лікарі доправили потерпілу до реанімації в Ужгороді. Про подальшу долю жінки та небезпеку, яка чаїться у звичних речах, дивіться далі.
Звична справа, яка може стати справжнім пеклом. Мова про конкретний випадок, який трапився другого січня у Перечинському районі, де, спалюючи побутове сміття, жінка через власну необачність отримала опіки п'ятдесят відсотків всього тіла.
Адже жінка отримала досить серйозні опіки другого-третього ступеню, п'ятдесят три відсотки від всієї площі тіла.
Непритомною її знайшли сусіди, про що згодом повідомили лікарів та рятувальників.
Як з'ясувалось пізніше, вона зібрала все сміття, весь мотлох, який назбирався, і спалювала його за межами власного будинку. Вочевидь, що в смітті знаходився якийсь балончик або якась легкозаймиста річ, адже громадяни, які мешкають по сусідству, почули дуже сильний хлопок. Тож, вочевидь, що цей балончик розірвався та завдав жінці травмувань.
Після того, як п'ятдесятивосьмирічну жінку доправили в реанімаційне відділення обласної лікарні, медики одразу кваліфікували її стан як дуже важкий. Опіки другого-третього ступеню, а саме голови, обличчя, шиї, грудної клітини, обох верхніх кінцівок і, що найважливіше, дихальних шляхів, змусили лікарів провести термінові операційні втручання.
Окрім того, що вона має опіки тіла, вона має половину з них глибокі опіки, вона має більше як половину. І одна із серйозних проблем, які пов'язані із даною патологією, це опік дихальних шляхів, який значно усугубляє перебіг опікової хвороби. Пацієнтка, коли поступила, їй вже були проведені деякі, скажімо так, хірургічні міроприємства. Це обробка опікової поверхні, наложена їй ксеношкіра, деякі проведені розтини деяких поверхонь, які, відповідно, обгоріли повністю. Ну, хірургічні маніпуляції були проведені.
З етичних міркувань ми не розголошуємо ім'я та інші дані пацієнтки. Проте під час підготовки сюжету лікарі сповістили нас про те, що після проведення однієї доби в лікарні жінка померла. Небезпека чаїться у звичних речах, і це потрібно розуміти, коли вкотре вам самотужки заманеться утилізувати побутове сміття.
Спалювати на території власного дворогосподарства взагалі не бажано, адже це треба робити у безвітряну погоду та на відстані від п'ятнадцяти метрів від будь-яких будівель, чи то житловий будинок, чи надвірна споруда, адже у період сильного вітру вогонь може перекинутися і пошкодити в першу чергу ваше майно. По-друге, не варто це робити за допомогою легкозаймистих сумішей, бензину або солярки. Не варто це робити людям похилого віку, адже вони можуть втратити якийсь чином контроль над цим, і не варто залишати це без нагляду. Електропобутові прилади, вони мають бути утилізовані відповідно до інструкції, яка до них додається, адже там, окрім того, що можуть бути вибухові, там можуть бути ще хімічно небезпечні речовини, які можуть завдати вашому здоров'ю та життю небезпеку.
Дівчину за кілька тисяч хотіла забезпечити жителька Ужгородщини. Закарпатська поліція задокументувала факт звідництва. В одному з готелів на Ужгородщині поліцейські викрили сутенерку. Працівники відділу по боротьбі з торгівлею людьми разом з поліцейськими під час оперативно-профілактичних заходів виявили і задокументували факт звідництва в одному з готелів. двадцятивосьмирічна місцева жителька підшукала за винагороду у сумі дві тисячі гривень клієнтові повію вісімнадцятирічну ужгородку. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. До поліцейських надійшли два повідомлення про те, що в Ужгороді на вулицях Високій та Будителів невідомі чоловіки пропонують перехожим купити у них набої до автоматичної зброї. На місці події слідчі з'ясували, що у одному випадку намагався збути набої перехожим сорокаоднорічний місцевий мешканець, у іншому ж тридцятишестирічний раніше судимий чоловік. Зі слів затриманих, пакети з боєприпасами вони знайшли і зберігали з метою подальшого продажу. Усі вилучені набої поліцейські скерували на експертне дослідження. Ялинки, напевно, єдині, для кого Новий рік аж ніяк не свято, а скоріше необхідність присутності у домівках. Прикрашати та віддавати свою красу перед трагічною долею, потрапити на смітник. Ось традиційні наслідки для зелених красунь. Про подальшу долю рослин після свят розкаже Яна Тимчук.
Цих новорічних красунь залишилось тут небагато. Проте перед святом вони буквально заполонили ринок. Про те, що відбувається з ними після свята, залишається питанням. Смерть новорічної красуні. Такий бажаний перед Новим роком зимовий атрибут з плином часу стає непотрібним. Ялинка – прикраса чи не кожної домівки. Та чи актуальна вона для містян після новорічного свята?
Ну, если она искусственная, то оставлять дома. А если нет, по-нормальному нужно ее где-то сдавать на переработку. Но, я, к сожалению, у нас, по-моему, таких мест нету.
Я віддаю в село, ми спалюємо її.
Подарили безплатно.
Продавчині на ринках запевняють, що ялинки після новорічного свята купують на Різдво. Тож попит на них неабиякий. І, відповідно, святковий товар зазвичай не залишається непроданим.
Ні, так, такого не буває. Все до свята, е, ну як вам казати, греко-католиків обов'язково їх беруть. Но пізніше до Рождества обов'язково їх беруть, стараються. І так, що не є, що мусорять ялиночки, якщо ся лишає, то йде на свалку. А так все йде, беруть людочки, беруть на кладбище, беруть на журнальний столик, беруть де для те. А так, щоб оставляти, ялиночки так не оставляються.
І якщо у невеликих містах зелені красуні рідко залишають аби-де, то долі ялинок у містах-мільйонниках не позаздриш. Їх викидають на смітники чи просто обабіч дороги. Тому останнім часом користуються неабиякою популярністю місця для центральної утилізації, де ялинку перетворять на щепу чи добрива.
У селі Рокосово Хустського району активно розвивають спортивний потенціал. Уже цього року дітлахи зможуть тренуватися у новій школі, обладнаній необхідним інвентарем. А навпроти облаштують спортивний майданчик та стадіон для проведення турнірів. Село має чим пишатися, адже Ф К Рокосово вже встиг стати чемпіоном Хустського району серед аматорських команд. Як дбають про юнацький спорт, дивіться далі.
Найкращим молодим поколінням. У селі Рокосово завершують будівництво спортивної школи. Всередині двоповерхової будівлі встановлені кімнати для переодягання, душові та необхідний спортивний інвентар, а також зал для настільного тенісу.
Зараз йдуть роботи, як ви бачите, тут по закінченню другої черги, в яку входить другий поверх і утеплення фасаду зовні. Це вже за кошти теж півтора мільйона дані роботи за кошти сільської ради. Я бачу вже, що наша молодь тягнеться до спорту, а особливо в напрямку футбола, волейбола, такі у нас домінуючі якби, види спорту зараз в селі.
Окрім коштів сільського бюджету, будують заклад за фінансової підтримки районних та обласних депутатів. З Державного фонду регіонального розвитку виділили допомогу у сумі півтори мільйони гривень. Навпроти спортивної школи обладнали стадіон, на якому і тренуватимуть гравців. А поруч зі стадіоном облаштовують і спортивний майданчик зі штучним покриттям, відкриття якого планують уже весною.
Дитячі команди також приймають участь на Д Ю Ф Л і в різних турнірах, де діточкам ся переодягати, тренуватися. Розвивається у нас якби футбол. Діточки займають місця призові.
Реалізація проекту передбачає більше можливостей для ведення здорового способу життя, спортивного розвитку та організації дозвілля підростаючого покоління. Офіційно відкрити заклад планують до кінця весни дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Різдвяні традиції. Мукачівці вже усе озброєні перед святом Старого Нового року, адже до нього вони вже підготувались. У церкві готують хори до вертепів. Словом, місто після новорічної ночі не зволікає. Однак звідки росте коріння давнього свята і які традиції необхідно підтримувати у дві тисячі дев'ятнадцятому році, дивіться далі.
дванадцять святкових страв закарпатці готують лише раз на рік. Різдво Христове, яке припадає на сьоме січня, чудова нагода для згадки про різноманітні традиції, особливості святкування та походу в церкву. І, звичайно ж, до рідних.
До церкви.
На синочне. А ще я знаю. Ну, та і страви там готую, звичайно. Ну, які, як обично. І, і пісні, і риба, заливна, холодець, салати різні.
Купуємо подарунки, закуповуємося продуктами, напоями смачними, теплими. І готуємося привітати всіх. І збираємося родинним колом.
Як всі нормальні люди, кутю варимо.
А от у Бразилії Різдво позбавлене звичних для нас атрибутів – зимового морозу, діточок на санках та снігу. Там тридцятип'ятиградусна спека, а от ялинку, як правило, прикрашають штучним снігом. Його день народження – найбільш широко шанований день у світі. Однак не усім відомо, що колись це свято трактувалось інакше та навіть не розділялось з іншими.
День Боговтілення чи День Богоявлення не розділялося, як я вже попередньо казав, оці свята Різдва, Богоявлення, навіть аж до традиції святкування ламання хліба і Воскресіння Лазаря. Тобто, щоб ви розуміли, не було чітко окреслено як такого окремого свята. А вже потім, з часом, раніше мною згадувано, в п'ятому, в шостому столітті вже почали відокремлювати окремо свято Різдва від свята Богоявлення.
На Закарпаття християнство прийшло трохи швидше, аніж на решту території країни. Тому вже історично склалося, що традиції святкування Різдва з колядками тут давніші і, можливо, через досить тісний зв'язок з Візантією.
Найімовірніше, що на Україну прийшли колядки, власне, із Візантії, бо е, маємо певні такі, е, скажімо так, твердження, що е, колядка походить від е, ну, багатьох, знову ж таки, джерел. Одні кажуть, що від грецького календум, інші кажуть, що е, від латинського календум януаріус, але не знаємо точно, але прийшла, власне, та колядка у наш народ, і вона досить добре засвоїлась. І до сьогоднішнього дня ми не уявляємо собі, як би виглядало Різдво без коляди.
Стосовно ж їжі на різдвяному столі, то ціни після Нового року поки не встигли підскочити чи навпаки порадувати різким спадом. З дванадцяти традиційних страв цього свята кутя – один з найдешевших, адже на що, а на крупу закарпатцям грошей вистачить. Тим більш ця страва досить альтернативна. У куті безліч варіацій інгредієнтного наповнення.
На завершення випуску наша світла і традиційна рубрика «Хороших новин». Що ж порадувало закарпатців у новому році? Дивимось.
Купили тістечко з малим, ідемо додому чай пити.
Радують внука, внучка радує, це да. Маленька ще, цікава дуже. Золота така.
Були в замку, Пала, Паланок, в замку Паланок були. Бачите, хотіли дати інтерв'ю, даємо. Ми з Харкова, шістдесят друга школа. Вітаємо всіх.
Ну, радує мене внучка. Внучка, яка завтра буде виступати в драмтеатрі. Оце мене радує.
Я сьогодні нарешті зустріла свою давню подругу, з якою я не бачилась цілий рік, і ми так круто провели цей час, що це просто неймовірно.
Це все на сьогодні. На сайті перший крапка ком крапка ю а більше інформації. Хороших вам новин і залишайтесь з нами.